Хай, хай, бандити Дикого Запада. Хорошо. А що це ми так зразу зайшли? Коротше, ми на три сімерочки вестерн і зробили буквально ставочку чи дві по червонцю. Так, що це означає? А, я думав, блін, оце мене обманули. Я думав, то хороша тема. Знаєте, що я думав? Що це, блін, ретригер. Оце я чуть не обіцявся. Кажу, гра новенька, то не шаре баба. Так, було 12 300 в нас на балансі. Ну, покрутим. Покрутим, повертим, подивимося. Щось тут можливо підцепити, чи на дикому заході бабла нема. Так, ану, дамо волюми. Друзі, напишіть, як там ваші Опа, хорошо. Так, нехай ми полтос потратили, але я не знаю, скільки це буде. 80, так, це не сильно найс. Ну, ще можна трішки покрутити. Так, а тут має залетіти. Хорошо! База! Народ, двохсоточка. Ну, плюс 200 на рівному місці. Коротше, оці золоті значки самі топові. Коротше, покрутили ми, значить, на гривень, ну, до соточки. І от тобі на плюсик, плюсик. Швиденький, швиденький за 1,5 хвилини на вулканчику, друзі, покажу. Чекайте, де ця гра? Чекайте, я знаю, де вона. Секундочку. Тут бонуси у нас, до речі, є час від часу. Залітайте, перевіряйте, то можна щось знайти цікавеньке. Дають там халявні фріспіни ще й по хороших ставках. Ану, чекайте. Ану, шукайте, де всі ігри. Всі ігри, Богдан, ось тут. Ге-ге-ге-ге. Нажимайся. Тому, друзі, силочку прикріплю. Ось я далеко не йшов, рішив перевірити. Ну, три сімерочки вестерн. Дає, дає. Швиденько, швиденько. Всіх цілую, всіх обняв.